Привіт, рідненькі! Ну, як ви можете бачити, я не в себе на кухні, я в гостях, на дачі. І тому буду готувати страви на мангалі. І сьогодні це мав би бути короп копчено запечений, але він на базарі не клював, тому буде сом копчено запечений. І нам знадобиться. А, ось у мене такий шматище сома, десь кілограма на півтора, приправа для риби дві столові ложки, різна зелень, тут в мене зелень чесничку, петрушки цвіт, цибулина, половинка лимона, трішки олії, соєвий соус і сіль. А ще ось такий цікавий інгредієнт – це тирса для запікання і, звичайно, фольга. Спочатку приготуємо маринад. Ось у мене приправа для риби вже готова. Беріть собі, яку вподобали. Так, додам трішки солі, десь пів чайної ложечки, соєвого соусу, столову ложку, половинка лимона, вичавлю сік. І дві-три столові ложки олії. Скоріше дві, ніж три. І тепер цим змащу рибку. І змащую. Він уже, бачите, порубаний на стейки, так що досить легко це все робиться. І ось що ми робимо з фольгою. Треба отак от три-чотири шари, в залежності від товщини. Я, мабуть, візьму чотири, фольга досить тонка. А тепер черга тирси. Так, десь по розміру шматка або рибини. Що у вас там може бути? Ще один шар фольги. І оцей ми беремо зубочисточку і робимо проколи так, щоб не дістати до нижнього слою шару фольги. А тепер робимо таку підложечку. Цить.
І тепер перекладаю на цю подушечку нашого сома. Трошки полю залишками. І накриваю ще одним шаром фольги. І ось так загортаю. І тепер хай рибка так хвилин двадцять-тридцять постоїть, промаринується, а тоді вже на вогонь. І тепер можна покласти це все на вугілля і, в принципі, забути на годину. Розпечатуємо. Пройшло насправді півтори години, тому що мангал не мій, я пристосовувалася, треба було поставити на більший жар і трішки нижче. Але все одно пахне неймовірно. Трішки копчено і дуже смачно. Ну, ось така смачнюща рибка у мене вийшла. Дуже зручна штука, коли велика компанія, і, наприклад, шашличок вже готовий, компанія його споживає, а на другу, так би мовити, переміну готується рибка. І якщо це відео вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтеся, діліться з друзями. Смачного! Тримаємося міцно!